Середа, п'яте квітня. Новини сьогодні в ефірі Рудани вже за хвилину. Про головне за мить у студії Анна Паукова. Вітаю. Умови для бійців.
Центр шикарный, и нужен он для ребят действительно очень сильно.
В місті завершується будівництво центру реабілітації для учасників бойових дій та ветеранів. Проблемний діаліз.
На лекарствах можно вот так вот еще играть, какие-то торги создавать, какие-то конкуренцию.
Через непроведені тендери більше двадцяти криворізьких хворих залишилися без життєво необхідних препаратів. Комфортабельне поповнення.
Мы заботимся о том, чтобы нашим людям было удобно добираться на работу.
У парку центрального комбінату групи «Метінвест» п'ять нових автобусів. Торік у п'ятій міськлікарні почалася масштабна реконструкція. Один із корпусів медзакладу взялися перетворити на центр реабілітації для учасників бойових дій та ветеранів. Нині роботи на завершальному етапі. Чи встигають завершити реконструкцію у строк? Сьогодні перевірив міський голова.
У Кривому Розі живе більш як чотири тисячі ветеранів. З турботою про їхнє здоров'я торік міська влада взялася за реконструкцію одного з корпусів п'ятої міськлікарні. І вже невдовзі там відкриється перший у місті центр реабілітації для учасників бойових дій.
С небольшим отставанием, но работы выполняются качественно. В мае месяце участники боевых действий, наши ветераны смогут уже оздоравливаться и получать необходимые услуги по реабилитации в нашем Криворожском центре, который, я надеюсь, будет одним из лучших в Украине.
Для бійців у центрі тридцять чотири комфортабельні палати, кожна на два ліжка. Лікарі в закладі широкого спектру профілів, особлива увага фахівцям-психологам та фізіотерапевтам. Не забули і про умови відпочинку бійців. Зокрема, сьогодні озеленювали прилеглі до центру ділянки. Тут ростимуть берези, горобини та кущі спіреї. Вже висаджено більше півсотні саджанців. Їх для такої доброї справи надали підприємці, учасники ярмарку «Все для саду та городу».
В рамках экологической акции всеукраинской «Посади дерево миру» озеленяется сквер э, Центра реабилитации для участников боевых действий. Очень, конечно, приятно, что вот мы можем вот таким образом как-то помочь ребятам.
Разом з мером міста майбутню здравницю оглянули й криворізькі бійці АТО. Від побаченого хлопці у захваті.
Центр шикарный, и нужен он для ребят действительно очень сильно.
Потому что, ну, многие прошли тот ад. И врагу не пожелаешь такого ада. Вот я был в госпитале в Харькове, в Днепропетровске. Ездил, ребят проведывал и в Одессу. Такой красоты я не видел нигде. Большое огромное спасибо городу, Юрию Григорьевичу.
Поруч із закладом для військових четверта міська амбулаторія. Нині там також завершуються масштабні ремонтні роботи. Так само, як і центр реабілітації, вона прийме перших відвідувачів у травні. Всеволод Прокоф'єв, Костянтин Сологуб, програма «Цей день».
Міський голова Юрій Вілкул та перший заступник мера Євген Удод у Польщі підписали договір про співпрацю міст. Це не перший подібний меморандум. Якщо раніше йшлося про проекти у сфері енергозбереження, освіти, реабілітації воїнів АТО, то наразі йдеться про молодіжну політику і бізнес-інновації. Які саме, поговоримо з гостем студії, першим заступником міського голови Євгеном Удодом. Пане Євгене, вітаю.
Добрый вечер.
Не перша успішна домовленість з польськими партнерами. Криворізькі представники вже не потребують представлення у тому ж Любліні. Стосунки вже дружні.
Ну, я вообще небольшой любитель кататься по, по командировкам, но нас с Юрием Григорьевичем Вилкулом пригласил э, э, мэр города Люблина э, Кшиштоф Жук. Э, мы поехали. Э, есть основные, и, есть много важных вопросов, и эти вопросы мы обсудили. Э, это и создание рабочих мест для молодежи, это и развитие велосипедной инфраструктуры, э, это и обновление, и развитие зон рекреации вокруг э, в, в, в пойме реки Ингулец и Саксагань. Э, в Люблине есть похожая, есть подобная ситуация, когда река Быстрица проходит напрямую через город, и очень интересные проекты по развитию, вот это называется ревитализация.
Що стосується молоді, про які саме проекти йдеться?
Но мы говорим, мы говорим о развитии новых инновационных вещей, которых в городе не хватает. Это очень важно для молодежи, потому что молодежь из города уезжает, и нужны конкретно якорные программы, которые будут тут ребята, тут ребята оставлять. То есть
Це програми для талановитої молоді, для молоді з ідеями.
это, это, ребя, это, это программа для молодежи с идеями, для талантливых ребят, те, которые не видят себя, может быть, в той, в той системе координат, которая сложилась в городе, но они не уедут, потому что мы им предложим альтернативу.
Яку саме? Що, що, от, якщо я молода людина і дивлюсь зараз наше інтерв'ю, що я повинна зробити, над чим замислитися або, можливо, якось е, структурувати свої ідеї, кудись подати?
В сентябре месяце мы откроем Украино-польский научно-экономический центр при Криворожском техническом университете. Этот mm-hmm. центр будет проводить конкурсные программы для отбора лучших идей и программ для развития. Значит, если молодой человек или девушка захочет развивать свой бизнес здесь, в Кривом Роге, мы ей поможем.
Э, В случае, если конкурс, э, если конкурсная программа а, будет пройдена и будет победа у, у идеи или проекта, э, и будет, э, будет возможность получить приглашение для, э, для развития бизнеса в Европе, при условии, э, что э, данная компания э, и интеллектуальная собственность в рамках этого проекта будут зарегистрированы в Кривом Роге, чтобы здесь платились налоги.
Це обов'язкова умова від вас і міського голови, мабуть, так, пункт який?
Это обязательное условие. Но мы с Юрием Григорьевичем Вилкулом э, считаем, что это наиболее правильная модель, потому что э, ну, нужно помогать создавать рабочие места, особенно для молодежи, чтобы они не уезжали, но при этом и э, город не должен страдать.
А чимало молодих людей навчаються у Польщі? Чи спілкувалися ви про це? Ну, є студентами, скажімо, польських міст.
А, Ну, э, поездка, поездка Юрия Григорьевича была, была очень насыщенной, но он нашел время, чтобы увидеться с нашими земляками, студентами.
Чи, чи повертаються вони, чи залишаються там? А, навіть поспілкувалися.
Э, В Люблине бывает много мэров разных городов, но э, наша делегация во главе с мэром была первая, которая собрала тех ребят, которые учатся из нашего города. В две тысячи пятнадцатом году э, э, поехало пятьдесят человек, в этом году уже восемьдесят человек учатся. Юрий Григорьевич всех пригласил и сделал важные акценты. То есть на самом деле э, в Люблине есть уникальная возможность проходить стажировки э, для обучения европейским программам развития города прямо в мэрии. То есть мы договорились, что наши ребята, ну, если они активны, если они хорошо знают польский, если они хорошо знают э, ну, с- ну, ну, какие-то азы менеджмента, да, для управления проектами, то им, им там рады, и их пригласили э, от имени Юрия Григорьевича на работу, м, на стажировку в мэрию города Люблин.
Угу. Це цікаво. Стосовно велосипедного руху, буквально коротко, які інновації будуть в місті, бо буквально щойно у нас були велосипедисти, представники цього руху у Кривому Розі.
Да, м, я, я общался с ребятами, очень талантливые, очень активные.
Він дуже активно розвивається і е, є чому заздрити у Польщі.
Э, Ну, я вам скажу так, ну, там концептуально все иначе, да, то есть, в принципе, на законодательном уровне так построено, что приоритет у пешехода и у велосипедиста по всем вопросам.
Угу.
То есть э, всегда по умолчанию прав велосипедист или пешеход. Больше всего денег, денег тратится на, на велосипедную инфраструктуру, уже потом мотоциклисты, велосипедисты и большой транспорт. Но тут другая философия. У нас есть концепция в городе по велосипедному, э, по, по велосипедному движению. Мэр города э, очень, э, очень требователен в этих вопросах. И я думаю, что
Ну, у нових парках, скверах вже з'являються доріжки, це обов'язкова умова.
это начало.
Угу. Тобто ми будемо і пріоритет для велосипедистів і на дорогах.
Будут, будет и приоритет, э, будут э, и возможности получения в аренду транспорта э, в- велосипедного. Будем и заводить большие корпорации, которые будут сдавать в аренду транспорт. Ну, работа ведется. Я думаю, что в этом году будут, будут определенные сдвиги, покажем.
Наш час завершено. Дякую, пане Євгене, що знайшли час сьогодні.
Спасибо.
До інших тем в управлінні екології виконкому міськради з'ясовували технічні питання передачі даних, моніторингу атмосферного повітря, автоматизованої системи постів підприємства «АрселорМіттал Кривий Ріг», а також висвітлення їх в онлайн-режимі, розповідає Тетяна Васильєва.
На межах санітарних зон ArcelorMittal Кривий Ріг функціонують три пости моніторингу атмосферного повітря. Проте їхні дані ще закриті для міста. Під час робочої зустрічі в міському управлінні екології представники підприємства презентували онлайн-версію системи моніторингу, тестування якої на завершальному етапі. Вони пообіцяли, що у травні відкриті дані з'являться в онлайн-режимі на веб-ресурсі А М К Р та увійдуть до загальноміської системи.
У нас внедрена такая программа. Нужны необходимые, конечно, безусловно, действия для того, чтобы сравнение тех данных, которые, тех данных, которые реально выхо- выводятся, как и у вас на автоматическое рабочее место, соответствовали сто процентов тем данным, которые будут показываться в общем доступном режиме.
Мгм. Мгм.
На следующей неделе мы устанавливаем на штатное место полимеры, который находится сейчас на поверке в Киеве. Уверенности.
Это будут концентрации и максимально разовые, и среднесуточные, да?
Пока мы говорим о максимально разовых сто процентов, сто процентов, они сейчас уже у нас есть доступны.
Мгм.
По среднесуточным нам нужно немножко еще поработать, но я надеюсь, что мы до первого мая все успеем.
Міський модуль «Екомоніторинг» протягом п'яти місяців висвітлює дані постів, розміщених на території міста. Результати подаються за шістьма найменуваннями хімічних забрудників повітря та оновлюються щогодини. В системі моніторингу А М К Р кілька показників виявились відсутніми.
Вы какую задачу перед вашими программистами поставили, вот они вам такую ее и сделали. У нас система работает. Берите за основу наш, э, наш объем данных, но мы вам это предлагаем.
Мы все это выдали, и они это знают. Сейчас услышали еще кое-какие нюансы, которые вы нам рассказали. И этим всем занимаются каждый день.
Тетяна Васильєва, Владислав Талалай. Цей день.
Кілька днів тому ми розповідали про проблему хворих, які отримують перитоніальний діаліз. Ці люди постійно перебувають у напрузі, щоразу гадаючи, чи не забуде держава про їхні потреби і чи будуть вчасно закуплені життєво необхідні препарати. Про суть проблеми нагадає наступний сюжет цього дня.
Анатолій на перитоніальному діалізі з дві тисячі дванадцятого року. Щомісяця у другій міськлікарні йому та його друзям за нещастям надають необхідні ліки. Принаймні так було раніше.
Наша врач э, вот, диализного отделения, зав. Отделением, э, пришла и объяснила нам ситуацию, рассказала, что вот так и так, э, что все, растворов нету, потому что где-то кто-то э, блокирует торги, оказывается, есть такая ситуация. Оказывается, наши, я тоже этого никогда не думал и не подозревал о том, что на лекарствах можно вот так вот еще играть, какие-то торги создавать, какие-то конкуренцию в торгах, вот, и играть на жизни человеческой. Ну как?
В обласному департаменті охорони здоров'я кажуть, проблема тягнеться ще з минулого року. При оголошенні тендеру з'явився ще один учасник, який нині відстоює свої права в антимонопольному комітеті.
Используя свое э, право Департамент здравоохранения области закупает еще на квартал препараты той фирмы, которая пользовалась в шестнадцатом году, и таким обра- образом пролонгирует лечение на январь, февраль, март. Но март заканчивается, вот, и нужно закупать новые препараты, новые растворы. Значит, когда об этом начали вестись переговоры, вновь фирма конкурент объявляется на горизонте и опять пишет письмо в антимонопольный комитет. Опять срываются договоренности.
Ситуація критична і тому, що поставки ліків не можна переривати, і тому, що перехід на нові препарати змусить людей йти на операції усіх хворих одночасно.
Перейти просто так с одной фирмы на другую мы не в силах, потому что наступит разгерметизация систем, которой осуществляется этот метод лечения. Нужно менять коннекторы, нужно менять канюли, нужно менять растворы. Спектр растворов у второй фирмы конкурента меньше значительно. И если она выигрывает, то это приносит большие сложности. У нас есть письмо от Министерства здравоохранения Украины, которое говорит, что этого делать нельзя.
Ліків не лишилося. І поки медики сподіваються на здоровий глузд урядовців, хворим лишається хіба що молитися. Юлія Стахарська, Владислав Талалай, Володимир Нестор. Програма «Цей день».
В Кривому Розі двадцять три пацієнти, чиє життя залежить від перитоніального діалізу. Чи змінилася ситуація на сьогодні? Запитаємо гостя студії, це заступник голови головного лікаря з медичної частини міськлікарні номер два Анжеліта Тамамшева. Пані Анжеліка, вітаю вас.
Доброго дня.
Питання як до лікаря, в чому суть цієї процедури і чи справді така велика небезпека для людей залишитися без препарату? Чим загрожує для них?
Небезпека залишитися без препарату дуже велика, тому що за допомогою цих препаратів виводяться шлаки, які нирки, які не в змозі працювати, цього не роблять. Тому відсутність цих препаратів погрожує життю, життю кожен день, коли немає цих препаратів.
Скільки людина може, ну, більш-менш нормально терпіти, скажімо так, без препарату?
Ці пацієнти не можуть терпіти взагалі.
Тобто рахунок йде не, не на, на години, так?
Рахунок іде на, на, на години, на добу, на дві. Це коли стан буде прогресивно погіршуватись і все буде дуже погано.
І замінити їх не можна ніякими процедурами. Або лікарі якось допомагають.
Ну, за наявності гемодіалізу це може бути замінено процедурою гемодіалізу. Це різні види замісної ниркової терапії. Але це також замісна ниркова терапія і є розходні матеріали, які то, також коштують дуже великі гроші.
Наразі чи забезпечені пацієнти препаратами? От на сьогодні
На сьогодні ситуація залишається такою ж, як вона була.
нічого не змінилося, так?
Нічого не змінилося. Препарати днями закінчаться.
Чому так сталося? От якщо ми говоримо про питання, коли людина опиняється між життям і смертю, то повинні бути відповідальні. Хто відповідальний за це?
Лікарня надавала заявку своєчасно, починаючи з кінця року. Це продовжувалось за поданням державної адміністрації.
Заявку куди, якщо можна пояснити?
Заявка надавалася до Департаменту охорони здоров'я Дніпропетровської обласної держадміністрації. Адміні... Заявки надавалися своєчасно. Коли змінювалася ситуація, це повторювалося. Остання заявка була надана в лютому.
Що відповідають, пані Анжеліко?
Відповідають, що торги повинні відбутися торги. Тендер відбувся, але було подано про позив про призупинення. Це питання розглядалось на прошлому тижні в антимонопольному комітеті. На жаль, ситуація не змінилася. Знов треба проводити тендерні процедури.
Сподіваюся, що відповідні тендери проведуться якомога швидше. Дякую, пані Анжеліко. Наш час завершено, на жаль. До інших тем. Центральний комбінат групи «Метінвест» оновив свій автомобільний цех п'ятьма комфортабельними автобусами. Чотири з них підприємство придбало за власні кошти. Ще один – це подарунок від генерального директора корпорації.
Придбання нових комфортабельних автобусів для трудового колектива Центрального комбінату групи «Метінвест» – очікувана і приємна подія. Генеральний директор комбінату Дмитро Шевчик назвав придбання автобусів ще одним вагомим кроком для покращення умов праці на підприємстві.
Мы заботимся о том, чтобы нашим людям было удобно добираться на работу. Э, Эти пять автобусов э, будут э, курсировать в двух основных направлениях. Э, Три из них будут доставлять наших людей на основную промышленную площадку предприятия, два в район Петровского и Артемовского карьеров. Стоимость э, каждого из этих автобусов более трех миллионов гривен. Мы постоянно и стабильно работаем над улучшением условий жизни и работы наших трудящихся. И будем заниматься этим впредь. Мы хотим, чтобы все, кто работает на центральном комбинате, были довольны.
Дмитро Шевчик вручив водіям ключі від нових автобусів, оглянув салон, оцінив зручність автобусів, сівши за кермо. Безкоштовний проїзд на роботу і назад дозволить працівникам підприємства зекономити щонайменше чотириста-шістсот гривень сімейного бюджету. До того ж, це ще й суттєва економія часу для гірників, що мешкають у віддалених від виробництва районах.
В первую очередь комфортабельные, во вторую очередь вместительные. Ну и одним словом, это новая техника есть новая техника. Работаем на большом пространстве. Машины сильные нужны, новые, качественные.
Над соціальними проектами Центральний комбінат групи «Метінвест» працює системно. Підприємство подовжило угоди соціального страхування, на пільговій основі надає можливість працівникам та членам їх сімей оздоровитися, здійснює матеріальні виплати. А ще на комбінаті навчають і всіляко стимулюють персонал. Вища кваліфікація, більша зарплата і, відповідно, кращі перспективи. Валерій Кожухар, Всеволод Прокоф'єв, Борис Торохтій. Програма «Цей день».
Олександр Вілкул вніс у парламент законопроект, котрий передбачає суворі санкції для посадовців із подвійним громадянством. Це питання стало ключовим на сьогоднішньому засіданні Комітету Верховної Ради з питань прав людини та нацменшин. Фахівці звітують, в Україні чимало людей з владними повноваженнями мають кілька паспортів і використовують їх як запасний аеродром. На боротьбу з цим явищем і спрямована законодавча ініціатива народного обранця.
Предлагается следующий механизм. Первое. У всех работающих э, во власти либо являющихся э, депутатами людей будет иметься один месяц для того, чтобы отказаться от второго паспорта или уйти с работы, или сложить э, мандат народного депутата. Значит, если это не происходит и чиновник скрывает эту информацию, то он автоматически лишается этой работы, либо автоматически лишается депутатского мандата, и на пять лет ему запрещено занимать эту должность. Кроме этого, наличие второго паспорта необходимо указывать э, в электронной декларации.
Ви дивитесь програму «Цей день». Далі у нашому випуску. Центр «Як мрія».
Мне очень нравится наше здание, потому что оно радужное, красивое.
Партнерство міста і південного комбінату дало друге життя центру дитячо-юнацької творчості «Мрія». І почитати, і послухати.
Тут є читачі, тут є дуже сильні поети, тут є фестивалі, тут є телебачення, яке знімає про книжки, що диво дивно.
Сьогодні в гостях у криворізьких шанувальників зі своїм новим романом побували брати Капранови. Вони роки прожили в цих стінах, але помешкання їм не належить. Мова йде про кімнати в гуртожитку. Сьогодні Верховна Рада прийняла поправки до законопроекту номер десять сімдесят шість. А значить, мешканці гуртожитків зможуть приватизувати свої кімнати. Механізм врегульовано повністю. Співавтор документа нардеп Андрій Гальченко. Дивимося.
Была большая проведена работа в комитете. Все наши поправки, поправки президента были внесены. И, соответственно, сегодня Рада показала действительно сплоченность не политической темы, а именно то, что думается о людях. Что такое закон десять семьдесят шесть? Это дает возможность сегодня жителям общежитий приватизировать свои комнаты, в которых выросло по три поколения.
На підприємстві «Криворіжгаз» почастішали випадки проникнення зловмисників у споруди з технологічним обладнанням. У березні невідомими були понівечені прилади газорозподільчого пункту у військовому містечку тридцять три. Тоді чотирнадцять багатоповерхівок на три дні залишилося без газу. Услід за цим випадком сталося пошкодження газорозподільчого пункту по вулиці Широківській. Вчора незаконне проникнення в Г Р П номер тридцять сім залишило без газу сто тридцять осель приватного сектору селища Буршіцьке.
Наши бригады уже второй, второй день э, занимаются э, испытанием газопроводов уличных и контрольной опрессовкой внутридомовых систем и пусконаладочными работами. Это безопасность прежде всего наших потребителей. И хотелось бы обратиться ко всем жителям нашего города. Если увидят в в районе э, наших э, зданий, газорегуляторных пунктов или шкафных, неизвестных лиц без спецодежды, своевременно предупреждать нашу диспетчерскую службу сто четыре.
У рамках програми соціального партнерства Південного комбінату з містом капітально відремонтовано центр дитячо-юнацької творчості «Мрія». Бачив відновлений творчий осередок Іван Проводов.
Шість років тому Південний гірничо-збагачувальний комбінат став учасником програми соціального партнерства з містом. Один з її напрямків – благоустрій ключових об'єктів інфраструктури. Серед важливих проєктів – реконструкція Центру дитячо-юнацької творчості «Мрія».
ЮГОК произвел работы, связанные с ремонтом фасада и восстановлением самого объекта, а за счет средств местного бюджета все подъездные и тротуары, и подъездные дороги были отремонтированы. Таким образом получился совместный проект.
Щорічно на благоустрій та покращення життя городян Південний комбінат інвестує більше десяти мільйонів гривень. Фінансування потреб Центру творчості «Мрія» теж справа рук підприємства.
В прошлом году мы капитально отремонтировали Центр творчества «Мрия», приобрели мебель, звуковую аппаратуру. И теперь почти семьсот деток могут обучаться в нормальных условиях. Мы также с перспективой смотрим в будущее, и в этом году у нас заложено много интересных проектов на благо наших горожан.
У навчальному закладі повністю замінено вікна та двері. Яскравими фарбами заграли вітражі.
Замена окон сделала комфортным пребыванием детей в нашем закладе, потому что стало тепло, намного теплее, уютнее. Хочется сказать слова большой благодарности Южному горно-обогатительному комбинату от наших воспитанников, их родителей, от нашего коллектива и от всех жителей микрорайона.
Зміни на краще оцінили і маленькі відвідувачі центру.
Мне очень понравилось, как ну, сделали Ц Д Т. Ведь теперь м- нам очень приятно, уютно здесь. И мы с радостью ходим заниматься.
Мне очень нравится наше здание, потому что оно радужное, красивое. И здесь во дворе будет замечательно участвовать в разных мероприятиях.
Цього року роботу з благоустрою Центру творчості «Мрія» продовжать. Іван Проводов, Олексій Правицький, програма «Цей день».
Українське письменство живе і розвивається, а сучасні автори не тільки пишуть, а й представляють свої роботи особисто. Міська бібліотека філіал номер два сьогодні стала місцем зустрічі братів Капранових зі своїми криворізькими шанувальниками.
Відомі видавці та письменники брати Капранови завітали до Кривого Рогу. В бібліотеці філії номер два провели літературну зустріч, на якій презентували свій новий роман, відповіли на запитання та здійснили невеличкий екскурс в українську історію. Бібліотекарі задоволені, кажуть, таким гостям завжди раді.
Сьогодні для нас велика честь прийняти у себе київських гостей, братів Капранових, письменників, публіцистів, громадських діячів. Ми стараємося популяризувати українських письменників, українські твори.
Запросили на зустріч широку аудиторію – школярів, студентів, постійних читачів бібліотеки.
Не можна не використати ту, ту можливість зустрітися із живими письменниками, живими легендами у нас зараз тут в Кривому Розі. Сьогодні я прийшла на зустріч не сама, я привела сюди своїх дев'ятикласників.
У нас в гостях письменники не вперше. Кажуть, тут уже майже свої, та й криворіжці завжди виявляються вдячною аудиторією.
Тож ми приїхали в Криворіжжя, тут сильна літературна традиція, тут є читачі, тут є дуже сильні поети, тут є фестивалі, тут є телебачення, яке знімає про книжки, що диво дивно. То всі історичні романи і пузаті письменники – це біда української літератури, так? <laughs> То ми вирішили так трошки в дорогах так схуднути і написати любовний роман. Щоб... Товстий любовний. Товстий любовний роман. Це значно прогресивніше і штовхає літературу вперед.
Свій новий роман брати Капранови назвали «Забудь річка». Він має історичне підґрунтя та містить у собі багато суто національних суперечностей. Послухати авторів, погортати сторінки новодруку, а за бажання і придбати його – такої можливості не упустило близько сотні шанувальників творчості Капранових. Яна Богославська, Артем Мельник, програма «Цей день».
А у нашому інформаційному випуску це крапка. З вами була Анна Паукова. Бережіть себе і тих, кого любите. До завтра.